В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на 13 годину. Армія Росії обстріляла сім громад Шосткинського району. Поранено жінку. Вдарили кабами. В Середина-Буді росіяни пошкодили 10 будинків. Російський FPV-дрон вранці влучив у житлову багатоповерхівку в центрі Глухова. За минулу добу 21 серпня російські військові обстріляли з авіації, мінометів, ствольної артилерії та безпілотників Дружбівську, Середино-Будську, Зноб-Новгородську, Глухівську, Березівську, Шалигінську та Есманську громади. Загалом армія країни-агресора нанесла 119 ударів по 18 населених пунктах Шосткинського району. Про це йдеться у вранішньому зведенні оперативного командування «Північ». Станом на 5 годину ранку під вогнем опинилися Глухів, Дружба, Есмань, Шалигини, Нововасилівка Зноб-Новгородської громади, Ромашкове, Винторівка, Рудак і Чернацьке Середино-Будської громади, Білокопитове, Будівельне і Заруцьке Глухівської громади, Сопич Есманської громади, Чернече і Старикове Шалигінської громади, Первомайське і Шевченкове Березівської громади. В результаті обстрілу міста Глухова пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. В Заруцькому Глухівської громади пошкоджено приватний будинок. В Шевченковому Березівської громади зазнали пошкоджень два приватних будинки. Від обстрілу в Шалигиному пошкоджено приватний будинок. У місті Дружбі в результаті обстрілу поранено цивільну особу та пошкоджено вісім приватних будинків.
Ну, як будеш ходити тепер, каже. Та не то слово. Де? Вон там, где стоят они. Там дырка в столбу.
Після 8 години ранку в одному з центральних районів міста Глухова російський FPV-дрон влучив у житлову багатоповерхівку. Як повідомляють кореспонденти Глухів-Сіті, внаслідок удару виникла пожежа на балконі однієї з квартир. Її ліквідували місцеві рятувальники. Також одна людина отримала незначні травмування, їй надали медичну допомогу. Про це зазначає Кордон Медіа з посиланням на голову громади Надію Вайло.
Близько 5-ї години ранку росіяни здійснили удар керованими авіаційними бомбами по передмістю Середина Буди. Про це повідомляє кореспондент «На межі» Сергій Солдатов. Є інформація щодо пошкодження об'єкта критичної інфраструктури. Окрім того, щонайменше до 10 приватних будинків зазнали різного роду ушкоджень в результаті вранішнього удару. Інші наслідки уточнюються. Із 5 років Олеся Сочан бере участь у дитячих конкурсах краси. Зараз, в 11 років, в її скарбничці вже чимало перемог. Про те, як вдається досягти поставлених результатів, та про останній конкурс, з якого Олеся привезла найвищу нагороду Гран-прі, дивіться далі.
Вона бере участь у різних конкурсах краси із 5 років. Знайомтеся, це Олеся Сочан. Їй 11 років. За плечима у дівчинки вже не один десяток конкурсів краси та талантів різних рівнів. Нещодавно вона повернулася іще з одного – «Маленька красуня України». Талановита дівчинка привезла до рідного міста найвищу нагороду – гран-прі.
Він був в Києві. Там було 21 учасниця з різних куточків України. Наприклад, Київ, Тернопіль, Харків, Одеса, Дніпро.
Серед 21 учасниці Олеся стала кращою з кращих. Вона була твердо переконана, що обов'язково підкорить і цю вершину. Адже про перемоги в цьому конкурсі вона мріяла дуже давно.
Там було дві категорії – талант і модель. Я була в категорії таланту, і я дуже довго готувалася до цього конкурсу. Ще я мамі говорила, що я думаю, що я виграю гран-прі. І так і сталося, я виграла гран-прі.
Дійство у столиці тривало протягом 2 днів. Перший день репетиції, другий – репетиції, які перейшли вже у гала-концерт конкурсу.
Перший вихід був в національному образі. Другий вихід був в уніформі, вона зараз на мені. Потім були таланти, а потім моделі. Національні костюми мені зробила відома дизайнерка Вікторія Куліш. Там була гарна червона довга спідниця, гарна блузка з дуже красивими рукавами. Був великий вінок, та ще був такий пояс. Мені дуже сподобався цей образ, він був дуже гарний та красивий. Супер. Ще вона пошила учасницям конкурсу такі гарні костюмчики, топ та спідницю.
Дівчата дефілювали, співали пісень та розказували вірші. На розсуд журі Олеся представила власну поезію, яких у дівчинки вже накопичилося чимало. Усі вони про батьківщину та війну в Україні зокрема.
Тримайся, моя рідна Україно, незламна, незалежна та єдина.
Стріляють вороги в тебе весь час, і кулі звідусіль по нам летять, і всі тікають в укриття, щоби продовжити життя. Але ми будемо триматись і незабаром перемозі будемо посміхатись.
Цілеспрямована Олеся виклалась на повну та завдяки своїй наполегливості їй вдалося здобути найвищу нагороду та багато подарунків.
Мені подарували дуже багато подарунків. Великого ведмедика, рюкзак, стрічку, таку гарну корону, диплом. Я щиро дякую організаторам цього конкурсу. Вони подарували кожній учасниці велике свято.
Олесю в усіх починаннях підтримує її мама Наталія. Вона говорить, донька завжди впевнена в своїх перемогах, а їх вже було чимало.
Конкурс був у 2021 році, це «Міні-міс Таврія». Конкурс був у 2021 році, це «Міні-міс Таврія». На ньому вона отримала срібло, друге місце. Потім у нас був конкурс «Маленька красуня України» у 2023 році в Києві. Вона отримала золото. Але ж після цього конкурсу вона мріяла все ж таки поїхати ще знову і отримати гран-прі. Ще інша була в неї мрія – це потрапити на відомий конкурс «Міні-міс Україна». Тому цього року, в червні, ми поїхали до Тернополя, і вона там теж прийняла участь в конкурсі «Міні-міс Україна» категорії «Талант», здобула золото. В серпні ми поїхали до Києва на конкурс «Маленька красуня України» і отримали наше перше гран-прі. Олеся дуже активна, в неї є мета, і вона впевнено крокує вперед. Ось вона мріяла здобути гран-прі, і вона його отримала. Так само в майбутньому вона планує наступного року поїхати в Тернопіль на конкурс «Міні-міс Україна», теж за головною нагородою, за гран-прі. Я впевнена, що в неї все вийде.
Зараз Олеся готується до початку нового навчального року, але вже будує плани на майбутнє. Вона збирається видати збірку власних віршів. Їх Олеся написала вже більше 10.
Добрий, безвідмовний, завжди готовий прийти на допомогу. Він, не задумуючись, став на захист України, воював під Часовим Яром, а також боронив батьківщину на найгарячіших напрямках. На жаль, герой не дожив 2 тижні до 50-річчя. 21 серпня Шостка прощалася зі своїм земляком.
На центральній площі Шостки знову лунають сльози та стогін від болю втрати. Місто прощається ще з одним своїм земляком-захисником Володимиром Миколайовичем Чайкою. Він народився у Шостці 29 серпня 1974 року. Тут ходив до школи, тут навчався у ВПУ. Цікавився мотоциклами, завжди був готовий прийти всім на допомогу. Чоловік займався підприємництвом, а в травні цього року добровільно став на захист України. Добрий, відповідальний, безвідмовний. Ніхто про нього і поганого слова сказати не міг.
Все детство вместе, бабушки, дедушки, завжди разом. Ну, а там уже после того, як замуж вышла, уже жизнь разошлась. Ну, все. Кожен сам собі, він собі, ми собі. Так, добра людина, нікого не обідив, нікому поганого нічого не зробив.
Турбуючись про рідних, Володимир Миколайович довго не повідомляв їм про рішення захищати батьківщину в лавах ЗСУ. Вдома чекали мати та сестра. Чоловік воював у районі Часового Яру, боронив Україну на небезпечних напрямках. 13 серпня Володимир Миколайович Чайка загинув під час виконання бойового завдання, не доживши 2 тижнів до свого 50-річчя. Він став вже 15-тим учнем школи номер 9, який поклав своє життя на захист незалежності України.
Володимир дуже гарний хлопчик, про якого тільки з теплом, так, душею, дуже добре згадують його педагоги. Він був товариський, завжди допомагав, його поважали однокласники. Шановні рідні і близькі, ми схиляємо голови перед вами, перед тим, як ви виховали Володимира. Школа сумує разом з вами і виражає щирі співчуття, прийміть від нашої освітянської родини. Все, що ми можемо, це зберегти пам'ять про вашу дитину. І ми подбаємо про це, щоб з покоління в покоління передавати все про героїчний вчинок, про патріотизм.
Володимир Чайка боровся за свободу для кожного українця, для всіх майбутніх поколінь. Завдяки таким, як Володимир, Україна досі залишається суверенною та незалежною. Слова співчуття родині висловила і секретар Шосткинської міської ради Оксана Шаповал.
Кожного дня наші захисники виборюють нашу з вами свободу. Кожного дня наші захисники виборюють нашу з вами свободу, можливість жити у вільній незалежній країні. На жаль, часто ціною свого життя. На фронті гинуть найкращі, справжні герої, справжні патріоти. Таким і був Володимир. Щирі співчуття рідним і близьким. Вічна шана герою. Слава Україні!
Ставши на коліна, присутні віддали останню шану героєві, поклали квіти до останнього прихистку земляка та провели дорогою пам'яті, шани та вічної слави.